Погнали! Готово? Привіт! На зв'язку TDesign. У нас сьогодні крутезний огляд на цю квартиру. Це житловий комплекс «Щасливий» у Дніпрі. Тут у нас сорок чотири квадратних метри, кухня, вітальня, спальня, санузел, там лоджія. Зараз це покажемо. Це дуже бомбезний проект, мені він дуже подобається. До речі, ця квартира у нас на продажу, і під цим відео буде опис і посилання, і контакти на неї. Поїхали! Коридор. Нас тут зустрічає, як завжди, кахельна тепла підлога електрична. Далі у нас все це переходить у ламінат. Заакцентую увагу, мені це дуже подобається, як переходить кахель у ламінат, без всяких сходинок, без всяких плінтусочків, без всяких всього. Ідеальна одна площина. Так, що у нас тут? У нас тут така прихожка, як то кажуть, така вбудована величезна крута шафа з отакою от штукенцією, де у нас сховані всі автомати. Все тут у нас підписано, все у нас тут е, Шнайдер, до речі, до речі, крутезний, крутезна фірма, яку ми завжди використовуємо, це не реклама. Ось, це все отак зачинилося і все. Тут крючечки для верхнього одягу, тут полички для ключів, все таке. До речі, меблі, всі ті, що є в цій квартирі корпусні, це наше власне виробництво. Ми виготовлюємо меблі, я про це кажу у кожному відео. Так, тут у нас така величезна група для верхнього одягу, зимового, осінньо-весіннього, для взуття. Так, там далі антресолі, я трохи замалий, тому подивитись, якщо цікаво, вживу. Е, таке е, крутезне дзеркало. Ці дзеркала мені дуже подобаються, в такому чорному обрамленні. Е, дуже круто виглядають. І тут у нас інверторний дванадцятий, дванадцятий, а може вісімнадцятий кондиціонер. Він йде у нас на всю квартиру. Його буде більш ніж достатньо, квартира невелика і розташоване у нас е, приміщення так, що е, холодне повітря влітку буде е, вистачати на всю квартиру. Ходімо в туалет. Е, не покажу вам туалет, поки ви не підпишетесь. Треба обов'язково зараз поставити на паузу, підписатись на це відео, поставити пальця догори, написати коментар від, від семи символів і поділитись це в домовий чат, в сімейний чат, всякі там барахолки і куди завгодно, розпространяйте відео. Ну, бо цікаво ж, на що ми це знімаємо? Ходімо в туалет. Санузел. Невеликий, але, ну, на мій взгляд, дуже грамотно, правильно він сформований. Що ми тут маємо? Ми тут маємо теплу підлогу, ми тут маємо ванну, ми тут маємо скляну штору, крутезне таке дзеркало з підсвіткою. Мені дуже подобається воно. Я не знаю, чому раніше їх не використовували, ці дзеркала, але воно прям, прям крутезно.
Дорого багато. Так, тут у нас такі шухляди, шухляда така у нас під е, мильнорильні, так скажемо. Е, все теж це наше виробництво, все на, на дотяжечках, все на блюмах, все як положено. Е, стільниця у нас така під камінь, під штучний камінь, вона дуже круто вписується в цей інтер'єр. Врізний умивальник у нас тут. Е, весь у нас, е, вся у нас, всі змішувачі у нас однієї е, колекції. Це у нас церсаніт, але це той церсаніт, який польський, який не китайський, він дуже класний, він не дорогий, але він дуже класний, практичний, вже це все пройшло випробування роками. Ось так. Пральна машина. Так, унітаз інсталяція. Душ теж з цієї самої колекції, по-моєму, симпатично він виглядає дуже. Тут ті самі меблі, які, про які я казав, нашого власного виробництва. Тут е, безліч всяких е, <clears throat> полиць для е, зберігання. Тут у нас передбачуваний, якщо є бажання, ми це передбачили спочатку, можна поставити відсічний кран е, для системи антипротікання Ajax. Сюди ставиться відсічний кран, ставиться хаб, ставляться датчики, і все це працює в одній гармонії. Якщо це буде потрібно, це все можна влаштувати, ми це все передбачили з самого початку. Е, о, такі ще скляні у нас під шампуньки, під пінки е, полиці. Дуже класно це все виглядає. І дивіться, у нас тут ще такий крутезний ефект парячої ванни. Ми цей раз, зазвичай ми робимо десь е, десять сантиметрів висоту, а за цей раз ми зробили за рахунок е, обслуговуючого віконця це все трошки нижче, і вийшло ще краще, ніж ми планували, бо ефект парячої ванни тут прям, ну, явно видно. Паряча? Паряча. Кухня, вітальня. Так, у нас тут виходить, що кутова кухня. Мені дуже подобається в цій квартирі оці всі оливкові відтінки. Прям, ну, ну, на мій погляд, це вищі, вищі стильовість вищого гатунку. Ну, дуже круто. Це, до речі, декоративна штукатурка. Класно, класно зроблена. От прям, ну, докопатись нема до чого. Давайте до кухні тепер. Повторюю, це все наше власне виробництво. Всі корпусні меблі, в тому числі і ця кухня. Тут у нас, як завжди, ми робимо вбудований холодильник з морозильною камерою. Ось так все круто виглядає. Вся у нас, до речі, техніку ми використовуємо брендовану, тобто не, те, не якусь там дешеву no-name, такого ми, ми не використовуємо. У нас тут вся е, техніка в даної, в даній квартирі, вся Whirlpool. Е, телевізор у нас Samsung. Далі ще подивимося, по, по, покажу. Так, що далі у нас? Далі у нас тут та ж сама Whirlpool е, посудомийна машина з сорок п'ятим фасадом. Е, тут у нас безліч теж всяких м, ніж, всяких полиць для е, зберігання всього чого. Я гадаю, що в цю е, кухню, в ці меблі тут влізе, ну, все, що є у господарстві. Тут ще Такі всякі ніші тут для вилок, ложок. Все це, як я кажу, повторюю, все на дотяжечках, все це працює круто. Тут ще можна додатково встановити фільтрацію води. Для цього тут теж все е, місце виділено, все тут передбачено. Така ж, як завжди, ми використовуємо чорну кам'яну таку миєчку, вона дуже, дуже крута, е, не прихотлива в експлуатації, чорний змішувач, все круто, розеток достатньо, всього достатньо. Підсвіточка, ходім далі. Так, зона вітальні. Що ми тут маємо? Ми тут маємо такий класний диван, мені він дуже подобається. Чим він мені подобається? Тим, що він на ніжках і тим, що туди може заїжджати робот-пилісос і все там прибирати, і ніякого пилозборника там не буде. Е, трошки нативної реклами. Такі подарунки ми робимо нашим клієнтам. Е, фірмові декоративні подушечки. Вона теж сюди дуже класно вписується в цей стиль. Е, далі. Е, хочу окремо за- сказати за цю полицю. Вона, на мій погляд, прям, ну, невід'ємна частина цієї квартири, тому що тут можна в послідовності поставити саундбар, поставити Sony PlayStation, або поставити теж якісь елементи декору. Але в чому вся, вся, як вона тут з'явилася? Все газопостачання в квартирі у нас знаходиться за цим пеналом, я трошки згодом про це розкажу. І у нас варильна поверхня газова. І ця полиця була створена навмисно для того, що під нею проходить газова труба, йде до е, варильної поверхні, і ми цю газову трубу заховали під цю полицю, і вийшло. Красота? Красота. Пальці догори можна поставити. Е, далі у нас за диваном отака ще одна. Тут у нас декоративна штукатурка, тут у нас такі три де панелі е, гіпсові, в яких інстальована підсвітка. Теж дуже класно це все гармонійно виглядає. Ввечері, якщо вимкнути загальне освітлення, а залишити підсвітку під кухнею і оцю, то прям, ну, такий інтим, уют, красота, дуже стильно. Ходім, покажу лоджію. Хрена ляпаю, а ти не этот, а ти не знімаєш. Як я, як я ляпаю, ти виключаєшся. Да. Лоджія, до речі, у нас квартира знаходиться на другому поверсі, вона вся у нас виходить на дитячий майданчик, у двір. Дуже прикольно, дуже стильово. Тут ідуть ремонти повним ходом, бо це свіжий Ж К, повторююсь, щасливий у Дніпрі, місто Дніпро. Так, у нас тут на, облаштована на лоджії обідня зона, такий крутий, класний обідяний стіл, три стільця. Тут у нас кахель, тут у нас тепла підлога. Я зараз хожу, і так приємно, так круто. Далі, що у нас тут? За цим бомбічним е, пеналом тут у нас розташовано. По-перше, безглузда ця труба від забудовника. Це турбокотел, який не виходить на двір, як це прийнято, а виходить в таку от трубу. Треба було прибрати, ми прибрали. Далі. Е, тут у нас розташований, власне, сам котел. Котел від забудовника, Арістон.
Надійний, практичний, як Toyota Camry три і п'ять. <laughs> Лічильник газовий, страж це від протікання газу. <clears throat> До речі, його ще треба активувати і підключити. Це зробиться згодом, квартира тільки но здана повністю замовнику. До речі, ще хотів сказати, це я, гарно, що я згадав. Ми завжди на своїх об'єктах залишаємо фарбу е, замовнику, вся, яка використовується в квартирі, для того, щоб можна було що? Правильно, підфарбувати, підколорувати, все локально виправити, якщо будуть якісь, не дай Бог, негаразди. В цій квартирі нам було прийнято рішення зробити трошки нестандартний вхід у спальню за що такої скошеної стіни. Ми зараз потрапимо в спальню і буде зрозуміло, чому так зроблено. Йдемо в спальню. Йдемо. Спальня. Спальня, на мій погляд, теж крутезна. Вона десь більш, мабуть, ніж п'ятнадцять квадратних метрів. Тут всього вистачає, вона ну прям, прям велика-велика. Ось, і про те, що я казав, чого скошена е, стіна, вхід у спальню, трошки нестандартна. Дивіться, що у нас тут є. А у нас тут є, як то кажуть, зазеркалля, а у нас заштор'я. У нас тут раз і влаштована така гардеробна. Насправді, гардеробна за шторку це дуже зручно. Чому? Прийшли до вас гості, ви отак от все змакали, закинули, закрили, все, порядок вдома. І е, тут ще ну, багато, багато простору за, за рахунок того, що вона відчиняється, ну, шторку відідвинуть, так все. І, до речі, тут ще буде висіти е, дзеркало е, в, між шухлядами. І тут теж можна зайти, переодітися, все себе привести до ладу і на двір. Так, далі. Що у нас ще тут по спа? Мені, до речі, мені дуже подобається цей ламінат. Він, е, як на мій погляд, е, дуже класного е, кольору, тому що він, на вигляд, завжди чистий. Ось, і він дуже гарно гармонує з меблями. Далі, що у нас? Таке от ліжко. <clears throat> Теж ліжко, повторюю, це наше власне виробництво, повністю вся, всі меблі, які ви тут бачите, в тому числі гардеробна. Метр шістдесят на два. А! Все треба перероблювати. Так, тут у нас, дивіться, які <laughs> прикольні плафони придумали наші дівчата-дизайнери. Насамперед, це справжнє пір'я. Зі справжнього пір'я зроблені такі крутезні люстри. Такі картини чудові. Вони у нас були в дизайн-проєкті, ми їх тут теж реалізували. Там у нас з того боку такі самі три де гіпсові рейчки, вони дуже гармонійно виглядають, полиці для книжок, робочий невеликий столик. Що, що тут ще раз кажу, квартира просто ульот. <laughs> Так, нагадую, ця квартира у нас у продажі. Е, Деталі всі під відео. І я ж сподіваюся, всі вже, да? Не треба нагадувати лишній раз, що треба підписатись, пальчик догори поставити, отак от, написати коментар. Все це ви знаєте, ви всі умнічки. Добре, е, дивіться, ця квартира повністю нами реалізована з самого нуля. Тобто ми сюди зайшли після забудовника і зробили те, що ви зараз побачили. Е, Це все ми вміємо, це все ми можемо. Я це кожен раз кажу, ви це вже теж всі знаєте. Е, Тому що звертайтесь до нас, ми працюємо в Дніпро та Київ, ми робимо такі ремонти в Дніпрі, в Києві. Проекти ми робимо взагалі по всьому світу, це не проблема. А реалізовуємо їх в Дніпрі та в Києві. Всі контакти тут десь, тут десь ку ар-коди, там під відео в описах. Це все, це все зрозуміло, це все треба брати, нажимати, клацати, дзвонити, питати. А, до речі, підписуйтесь на наш instagram, там дуже круті проекти викладаємо. На instagram Перший будівельний підписуйтесь. Там всі наші процеси теж відтворені. Ось, як завжди, з нами цікаво, далі, далі ще цікавіше. Контенту у нас, слава Богу, от стільки. Знімати, не перезнімати, дивитися, не передивитися. Тобто треба бути на нас підписаним, щоб нічого не пропустити. Всім до побачення, гарного тижня. Відео виходить в п'ятницю. Гарних вихідних. Гарних вихідних. Все, обняв, поцілував. Пока-пока.